В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі встановили будиночки для котів. Як вберегтися від грипу та ГРВІ. Курс долара знову зріс після різкого падіння минулого тижня. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте січня орієнтовно такі: триста сімдесят три тисячі шістсот осіб особового складу, шість тисяч сто сорок сім танків, одинадцять тисяч чотириста десять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч вісімсот тридцять п'ять артилерійських систем, дев'ятсот шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, шістсот п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча триста вісімдесят одиниць спеціальної техніки. У дворах ізмаїльських багатоповерхівок встановили теплі котячі кото-котеджі. Будиночки виготовив спортивно-розважальний комплекс Dream Life, до якого з проханням допомогти бездомним кішкам та собакам звернулися місцеві зоозахисники. Подробиці дивіться далі.
У дворах ізмаїльських багатоповерхівок встановили спеціальні котеджі для безпритульних тварин. Будиночки виготовив спортивно-розважальний комплекс Dream Life, до якого з проханням допомогти бездомним кішкам і собакам звернулися ізмаїльські зоозахисники.
К нам обратились волонтеры, и они попросили помочь в этом вопросе. Dream Life э, решил помочь. Мы изготовили три домика, на данный момент уже три готовых, и будет еще семь, которые будут стоять в разных точках города. Мы сотрудничаем с волонтерами, они нам говорят, где желательно поставить, и мы выполняем их просьбу.
Зазначимо, Dream Life першим в Ізмаїлі підключився до загальноєвропейської культури Pet Friendly. Згідно з нею, у закладі раді не тільки людям, а й їхнім домашнім улюбленцям.
У нас есть отель, и мы принимаем гостей с животными. В ресторан также могут люди приводить своих любимцев. Вот, и поэтому мы решили помочь.
На прохання зоозахисників було вирішено виготовити і розмістити по Ізмаїлу кілька теплих котячих будиночків, щоб взимку бездомним тваринам було де зігрітися. Перші будиночки встановлені в районі вулиці Європейська та у дворах по вулиці Клушина. У кожній локації перебувають приблизно десять-п'ятнадцять, а іноді двадцять-тридцять кішок і собак.
Очень трудно своими силами ставить домики для бездомных животных. И поэтому большая благодарность за, за домики, за помощь, за поддержку. И Спасибо, что вы у нас есть.
Будинки виготовлені з потовщеної О С Б-панелі та утеплені екструдованим пінопластом. Щоб продовжити їх функціональність і захистити від потрапляння вологи, дах покрили металопрофілем. Врахували і можливість обслуговування. Ззаду кожного котокотеджу знаходяться двері, що зачиняються на шпінгалет, щоб можна було відчинити і навести там лад. Наразі встановлено три будиночки, ще сім тільки виготовляють, після чого вони теж будуть розміщені по місту. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські документують наслідки дронової атаки російських окупаційних військ на Одесу. Пошкоджено декілька багатоповерхових будинків, є поранені люди. У ніч із шістнадцятого на сімнадцяте січня ворог здійснив масовану атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів у напрямку Одеси. Унаслідок збройної агресії Р Ф були пошкоджені декілька багатоповерхівок та автомобілі містян. Спалахнули пожежі, які загасили співробітники Д С Н С. На жаль, є поранені люди. Відомо про двох госпіталізованих чоловіків та жінку з осколковими пораненнями. Ще одній жінці, яка отримала забій руки, допомогу надали на місці. Зараз там продовжують працювати правоохоронці та інші служби. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян та забезпечують правопорядок. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі.
ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць п'ятсот двадцять три особи. З них триста тридцять особ захворіло на ГРВІ, на ковід дев'ятнадцять захворіло сто дев'яносто три особи.
Інкубаційний період застуди становить від двох до трьох днів, а тривалість не повинна перевищувати два тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше тридцяти відсотків населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам, будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання, тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя І ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів, але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
За шість тисяч доларів вивозив ухилянтів у спальному відсіку рейсового автобуса до Молдови. Одеські поліцейські затримали організатора схеми. Зловмисник – водій міжнародного рейсу сполученням Одеса-Кишинів. Клієнтуру підшукував під час своїх рейсів. Фігурант затриманий в процесуальному порядку. Йому повідомили про підозру. Викрили та задокументували схему нелегального вивезення військовозобов'язаних українців за кордон співробітників відділення розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого відділу Одеського районного управління поліції номер один та оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області.
Поліцейські затримали водія рейсового автобуса сполученням Одеса-Кишинів, який здійснював незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Бажаючих незаконно залишити країну, водій підшукував безпосередньо під час рейсів, пропонуючи свої послуги, вартість яких складала шість тисяч доларів США. Відповідно до розробленого плану, після відправлення автобуса клієнт розміщувався у спальному відсіку, а після проходження паспортного контролю на державному кордоні знову займав місце в салоні, як звичайний пасажир. Затримали фігуранта під час спроби перевезти чоловіка призовного віку через державний кордон до сусідньої країни. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Поліцейські встановлюють повне коло причетних до злочину осіб та кількість громадян, які вже встигли скористуватись послугами зловмисника.
Національний банк України знову підвищив курс долара. Однак долар, як і раніше, перебуває на рівні кінця грудня минулого року. Подробиці дивіться у сюжеті.
Згідно з даними регулятора, і американський долар, і європейська валюта знову почали зростати в ціні. Стало відомо, що відбувається в пунктах обміну валют. Така інформація з'являється на офіційному порталі Національного банку України. Зазначається, що курс долара США встановлено на рівні тридцяти семи гривень вісімдесят шість копійок. Це на три копійки більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем. Що стосується євро, то курс встановлено на рівні сорока однієї гривні сорока восьми копійок. Це на дев'ять копійок більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем. При цьому важливо врахувати, що в пунктах обміну валют ціни можуть значно відрізнятися від курсу, який встановлює Національний банк України. Крім того, за даними порталу Мінфін, станом на шістнадцяте січня в середньому купівля долара США відбувається за курсом тридцяти восьми гривень шістдесят шість копійок, а продаж тридцять вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Що стосується євро, то в середньому купівля відбувається за курсом сорок дві гривні сорок чотири копійки, а продаж сорок дві гривні п'ятдесят шість копійок. Чи вплине міжнародна допомога на курс валют? Фінансова підтримка від міжнародних партнерів може затриматися до лютого місяця. Проте це не суттєво вплине на курс валют в Україні. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Вільне ганзейське місто Бремен продовжує вагому підтримку Одеської області. Для Одещини було придбано сучасний апарат штучної вентиляції легень для новонароджених дітей, який вже став невід'ємною частиною обладнання Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Ця нова придбана техніка не лише підвищить рівень медичного обслуговування, але й рятуватиме життя найменших пацієнтів, заявив заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. Допомога була отримана у рамках реалізації проєкту посилення спроможності комунального некомерційного підприємства «Одеська обласна дитяча клінічна лікарня Одеської обласної ради». В Ізмаїлі сталася дорожня транспортна пригода. Ввечері сімнадцятого січня в місті Ізмаїл сталося Д Т П на вулиці Болградська, кут вулиці Кишинівська. Як повідомили в патрульній поліції, водій автомобіля «Форд», рухаючись по другорядній дорозі, не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан Кашкай», який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення транспортних засобів. В результаті Д Т П обидві автівки отримали механічні пошкодження. Постраждалі відмовились від госпіталізації. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Євро – купівля сорок одна гривня сорок копійок, продаж сорок дві гривні п'ятнадцять копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятнадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.